Вітаю, дорогі восьмикласники! Сьогодні ми підбиваємо підсумки до нашої великої теми та виконуємо комплексну контрольну роботу з розділу 1 «Велике географічне відкриття та становлення капіталістичних відносин». Мета нашого уроку – перевірити рівень підготовки учнів з теми відповідно до програмних вимог, рівень теоретичних знань дат, фактів, подій, понять та їх розуміння і використання, перевірити рівень набутих умінь і сформованих навичок, оцінити рівень навчальних досягнень учнів з вивченої теми. При вивченні теми ми побачили, як великі географічні відкриття вплинули на економічний та суспільно-політичний розвиток країн світу. Розширився світогляд людини, було відкрито новий світ, засновано перші колоніальні імперії, економічний і суспільно-політичний розвиток країн, континентів, частин світу відбувався неравномірно. Торговельні шляхи перемістилися із Середземного моря в Атлантичний океан. Торгівля поєднала материки і континенти, зародився світовий ринок. На перший план вийшли морські держави і морські порти став центром світової торгівлі. Обсяг виробництва товарів у Європі суттєво зріс. Відбулася революція в системі харчування європейців. Відкриття і винаходи 15-16 століття зумовили появу нових виробничих галузей. Збільшилась кількість міст і міського населення. Завдяки розвитку виробництва виникли мануфактури. Зросло товарне виробництво. Економічні зміни спричинили зміни в соціальній структурі суспільства. З'явилися нові стани – наймані робітники і буржуазія. У суспільстві з'явилися люди, налаштовані на підприємську діяльність, виникло прагнення заробляти і йти на розумний ризик. На початку раннього нового часу зазнало змін і духовне життя людини. З'явилися нові можливості досягнення багатства, успіху у суспільстві, започаткування власної справи. Станова монархія поступилася абсолютній, влада монарха стала необмеженою. Люди почали відмовлятися від старих традицій і вірувань. У більшості країн селяни домоглися особистої свободи. На зміну феодальним прийшли капіталістичні відносини.
Комплексна контрольна робота складається з різноманітних завдань та охоплює всі групи результатів. За кожну групу результатів учень отримує окрему оцінку. Група результатів 1 – це орієнтація в історичному часі та просторі, виявлення взаємозв'язків та явищ. Учні демонструють розуміння хронології історичних подій, географічної прив'язки історичних процесів, а також здатність встановлювати причинно-наслідкові зв'язки між різними історичними явищами. Завдання для першої групи результатів буде у вигляді тестів. За кожну правильну відповідь 1 бал. Сума балів 12. Також починаємо. Питання номер 1. Період великих географічних відкриттів охоплює А. 15-18 століття, Б. 15-17 століття, В. 17-18 століття, Г. 16-17 століття. Дайте, будь ласка, правильну відповідь. Питання номер 2. Якою була головна причина початку великих географічних відкриттів? А. Бажання поширити християнство. Б. Пошук нових торговельних шляхів до Азії. В. Військові конфлікти в Європі. Г. Потреба у зменшенні населення Європи. Дайте, будь ласка, правильну відповідь. Третє питання. Коли було відкрито Америку? А. 1498 рік. Б. 1490 рік. В. 1492 рік. Г. 1496 рік. Четверте питання. Хто відкрив морський шлях до Індії? А. Христофор Колумб. Б. Васко да Гама. В. Фернан Магеллан. Г. Америго Веспуччі. П'яте питання. Яка європейська держава наприкінці XVI століття найбільше постраждала від революції цін? А. Англія, Б. Франція, В. Іспанія, Г. Португалія.
Питання номер 6. Перша колоніальна імперія, що виникла після великих географічних відкриттів, була: А. Англійська, Б. Французька, В. Португальська, Г. Голландська. Сьоме питання. Позначте прізвище мандрівника, який здійснив першу навколосвітню подорож. А. Фернанд Магеллан, Б. Америго Веспуччі, В. Васко да Гама, Г. Бартоломео Діаш. Восьме питання. Якою була середня тривалість життя людини у ранній новий час? А. 30-35 років, Б. 40-45 років, В. 50-55 років, Г. 60-65 років. Дев'яте питання. Який новий товар з'явився в Європі після відкриття Америки? А. Картопля, Б. Рис, В. Какао, Г. Чай. Десяте питання. Що сприяло розвитку мануфактурного виробництва? А. Наймана праця. Б. Винаходи у ремісничній сфері. В. Перехід до натурального господарства. Г. Зростання попиту на товари. Одинадцяте питання. Що стало одним із наслідків революції цін? А. Зниження цін на товари. Б. Підвищення заробітної плати робітникам. В. Зростання вартості землі та товарів. Г. Відмова від золота як валюти. Дванадцяте останнє питання. Що було основною причиною кризи аграрно-ремісничної цивілізації? А. Розвиток мануфактур. Б. Зниження населення Європи. В. Війни за колонії. Г. Посилення ролі церкви. Сподіваюсь, ви справились з виконанням завдань першої групи результатів. А зараз правильні відповіді. Перше завдання Б. 15-17 століття. Друге завдання Б. Пошук нових торговельних шляхів до Азії. Третє завдання В. 1492 рік. Четверте завдання Б. Васко да Гама. П'яте завдання В. Іспанія. Шосте завдання В. Португальська. Сьоме завдання А. Фернанд Магеллан.
Восьме завдання А. 30-35 років. Дев'яте завдання А. Картопля. Десяте завдання Г. Зростання попиту на товари. 11-те завдання В. Зростання вартості землі та товарів. 12-те завдання А. Розвиток мануфактур. А зараз хвилинка підзарядки. Фізкульт хвилинка. Друга група результатів – це робота з інформацією історичного і суспільнознавчого змісту. Учні вміють шукати, аналізувати, оцінювати і використовувати інформацію з різних джерел. Підручники, історичні джерела, інтернет для розв'язання історичних задач і формування власної думки. За кожне завдання ви маєте можливість отримати 3 бали. Перше завдання. Встановіть відповідність між подією та її учасником. Учасники: Фернанд Магеллан, Христофор Колумб, Васко да Гама. Події: подорож до Америки, перша навколосвітня подорож, відкриття морського шляху до Індії. Завдання номер 2. Встановіть відповідність між цивілізацією та її досягненням. Цивілізації: Майя, інки, ацтеки. Досягнення: створення календаря, система дорог у горах, будівництво Теночтітлана.
Завдання номер 3. Встановіть відповідність між терміном та його поняттям. Терміни: колонія, мануфактура, революція цин. Поняття: зростання вартості товарів через приплив золота та срібла. Залежна територія під контролем метрополії. Форма виробництва із залученням найманої праці. Третє завдання. Встановіть відповідність між терміном та його поясненням. Терміни: колонія, мануфактура, революція цин. Пояснення: зростання вартості товарів через приплив золота та срібла. Залежна територія під контролем метрополії. Форма виробництва із залученням найманої праці. Четверте, останнє завдання. Дайте відповідь на запитання. Відкривши близько тисячного року Америку, нормани заснували на її узбережжі постійне поселення. Однак з плином часу зв'язок з цими поселеннями увірвався, та відкриття норманів було забуте. Зовсім інші наслідки мало відкриття Америки в 15 столітті. Чим пояснюється така різниця? Аргументуйте, будь ласка, свою відповідь. Сподіваюсь, ви справилися з завданнями. А зараз перевіримо правильні відповіді на відповідність. Перше питання. Подорож до Америки. Христофор Колумб. Перша навколосвітня подорож. Фернанд Магеллан. Відкриття морського шляху до Індії. Васко да Гама. Друге питання. Створення календаря. Майя. Створення дорог в горах. Інки. Будівництво Теночтитлана. Ацтеки. Третє питання. Зростання вартості товарів через приплив золота та срібла. Революція цин. Залежна територія під контролем метрополії. Колонія. Форма виробництва із залученням найманої праці. Мануфактура.
Третя група результатів – це виявлення здатності до співпраці, толерантності, громадянської позиції. Учні демонструють здатність працювати в команді, поважати різні думки, брати участь у дискусіях, формувати власну громадянську позицію. При виконанні кожного завдання ви маєте можливість отримувати 4 бали. Перше завдання ви можете виконати, працюючи в парах. Вам потрібно скласти план розповіді на ваш вибір, на запитання харчування у новий час або одяг у новий час. Оберіть, будь ласка, одне із питань і зробити поставлене перед вами завдання. Друге завдання. Вам потрібно до кінця заповнити схему наслідки великих географічних відкриттів. Зверніть, будь ласка, увагу, щоб ви охопили всі наслідки соціально-економічні та політичні. Останнє третє завдання. Напишіть есе на тему «Хто з історичних діячів, на вашу думку, мав найбільший вплив на розвиток тогочасного європейського суспільства?» Сподіваюсь, ви вдало пройшли всі завдання і отримуєте гарні оцінки. А ми з вами готуємося до вивчення нової теми, тому домашнє завдання буде випереджальне завдання. Потрібно підготувати повідомлення або презентацію за однією з тем. Творчість Леонардо да Вінчі, творчість Мікеланджело Буонарроті, творчість Рафаела Санті, майстри живописного північного відродження. Дякую за увагу. До наступної зустрічі! Сподіваюсь, ви вдало пройшли всі завдання і отримуєте гарні оцінки. А ми готуємося з вами до вивчення нової теми, тому домашнє завдання буде випереджальне завдання. Потрібно підготувати повідомлення або презентацію з однієї з тем. Творчість Леонардо да Вінчі, творчість Мікеланджело Буонарроті, творчість Рафаела Санті, майстри живопису північного відродження.